Всім доброго дня! Розповім про свій улюблений шампунь. Вже закінчується. Це серія Love Nature, шампунь для жирного волосся. Очищувальний шампунь добре доглядає за волоссям жирним, запобігає надмірному виділенню підшкірного сала, гарно очищує, приємний такий аромат органічного лимону і м'яти, освіжаючий такий ефект. За 99 гривень в цьому каталозі. Також до нього є ще кондиціонер, який доглядає за волоссям, живить їх, зволожує і полегшує розчісування. Спеціальна формула для жирного волосся – це органічний лимон і м'ята. Вони підтримують чистоту і тривалу свіжість. А біорозкладні формули та екологічна упаковка допомагають підтримати